Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває триста дев'яносто дев'ята доба повномасштабного російського вторгнення. На підтримку України зовсім скоро планує випустити новий альбом Олег Фагот. За словами вокаліста, за багато років у нього накопичилося трохи музики, яку майже ніхто не чув.
Green is night, bright is day, heroes win, losers fail. Burning hearts, stronger minds, hand in hand, time is kind. Time is kind, time is kind. History, our fate, woke us up, not too late. Fooled and pushed into war, war of cold from before. We can lose, we won't fail, life to choose, life to gain.
На благодійному концерті в Токіо гурт «Без обмежень» зібрав майже півмільйона гривень. Про це повідомляють на фейсбук-сторінці гурту. Усі виручені кошти будуть спрямовані на підтримку Зе Ес У та допомогу українцям, які постраждали від війни.
Народиться його серце биття і турбота. Він може там, тому ти поряд неба. Він майже сам, він майже сам, але без неї не треба. Бо без неї я, бо без неї я, бо без неї я.
Зараз у світовому турі український рок-гурт The Hardkiss. Два дні тому в них відбувся концерт у Лос-Анджелесі і несподівано для всіх запрошеною гостею стала Тіна Кароль. У дуеті з Саніною вона виконала рок-версію треку «Вільна». Їм підспівував весь зал, в якому, до речі, майоріли синьо-жовті прапори.
А тепер я на волі, ти веди лиш вперед, моя колія, ти веди, не звертай, не зупиняй. Я не так, я не я не
А от співачка Аліна Паш записала три хіти: «У лузі червона калина», «Ти ж мене підманула» та «Многая літа». Спеціально для першого та єдиного в Еміратах українського ресторану «Йой», що відкрився восени минулого року. До речі, джингли для музичного оформлення «Йой» зроблені відомим українським саунд-продюсером Євгеном Філатовим, а наспівала їх Василіса Фролова.
Ми люди живім дружно та й молімся Богу, щоб Бог поміг нам вийти на добру дорогу, та й не дав би душі стати нам тими старцями, що готові відректися від рідної мами. Тим людям дати треба свої батьківщини, ми би її проміняли за шмат солонини, ми би усі проміняли, ми би все пропили, та й би так цілу державу степами пустили. Для життя ми всі дуже нищимо природу, забруднім рідну землю, повітря та й воду. Послухайте, люди добрі, що хочу казати, час настав тепер вже по-новому газдувати.
Після початку війни Макс Барських почав активно записувати пісні не лише українською, а ще й англійською мовою. І на цей раз він представив одну з них у своєму інстаграмі, зазначивши, що прем'єра відбудеться за п'ять днів.
Just let it go, fuck how you feel. You deserve better, better than him. Just go get your own space. He didn't love you in the first place. Five missing calls, losing your sleep. You will find better, better than him. Just don't let yourself down. You will be begging to get back around.
На цьому все, і наступного випуску Тімкасту чекати п'ять днів не треба. Побачимося вже завтра на телеканалі ТІМ. Все буде Україна!
Це ТІМ. Тімкаст.